Ми були в окупації з 24 лютого. Ми вже не витримували цього напруження. Все вже. Не можемо там більше. Там дуже важко і фінансово, і без роботи. Дуже. І ця атмосфера, багато воєнних і техніки. Дуже тяжко.
Кожний день бехкає. Ну, позвонил муж, говорит, ну, бехкает и бехкает. Уже страшно за детей стало.
І куди ви?
На Польшу. Там племянница ждет. Мы ее провожали 2 месяца назад. А теперь она нас ждет.
Я з Ніколаєва.
А чого ви стільки чекали? От.
Ну, думаю, що війна скоро кінчиться. Не думав, що воно так затягнеться. Поки зацепило, кришу знесло. Та і діти мої виїхали вже давно. Кликали.
Це потяг, який їде з Покровська. Це люди евакуйовані з тимчасово окупованих територій. Загальна кількість людей біля 150. Там багато є людей з Бахмута, наприклад. Там є багато людей, можуть бути із Василівки, можуть бути із Херсона. Їх звозять волонтери. Вони їх можуть везти, наприклад, в Запоріжжя, або вони їх можуть везти в Покровськ. І вже з Покровська цей поїзд їде сюди.
Нікого не залишимо. Це ж члени сім'ї, як ми їх залишимо? З Мелітополя.
Як виїжджали? Домовлялися якось наперед?
З волонтерами. Вони нам допомогли, ми всією сім'єю виїхали.
Скільки вас їде?
8.
8 чоловік.
Да.
А так довго ви були, власне, тільки зараз вирішили виїхати. Чому?
Сподівалися, що не доведеться.